Дві земельні ділянки громади розглядаються під будівництво очисних споруд. Наразі розпочато обговорення між профільними спеціалістами. Головний архітектор Сергій Орішака розповідає, що нарада пройшла в рамках розгляду комплексного плану громади.
Ми знаємо, що ми запустили, последнього, що минулого тижня справді це треба. Зараз ми якраз займаємося формуванням земельних ділянок. Також у нас йде на завершальному етапі вже містобудівна документація з перспективами розвитку. Сьогодні ми проводили нараду теж по комплексному плану. Запланували нове місце під розміщення очисних споруд для міста, щоб ми не були прив'язані до очисних споруд Одеського припортового заводу. І ще ми зараз погоджуємо завдання щодо цивільного захисту. І будемо розробляти даний етап. Також ми отримали вимоги до екологічної документації і також почали розробку даного розділу. Тому плануємо до цього, до кінця цього року і завершити розробку комплексного плану та провести громадське обговорення.
Ділянки під очисні споруди мають знаходитися за межами міста. Розглядають одну в полі неподалік траси М двадцять вісім, друга в балці за Південнівським кладовищем. В ка пе «Южводоканал» перспективу будівництва своїх очисних оцінюють позитивно, розглядають можливість облаштування сучасним обладнанням.
На даний момент в середньому місто відправляє на очисні споруди припортового заводу приблизно дві тисячі — дві тисячі двісті кубічних метрів на добу. Тобто це мають бути з невеликим запасом, я думаю, на чотири-п'ять тисяч метрів кубічних, але з урахуванням можливого ну, розростання міста, якоїсь туристичної перспективи, я так розумію, що ця ділянка має, має мати можливість ще додатково додати ще кілька секцій, можливо, на перспективі до десяти тисяч кубічних метрів на добу. Але першочергово нам потрібно мати десь чотири тисячі. Стосовно очистки, теж дуже важливе питання. Сучасні технології дозволяють робити таку ступінь очистки, яку, після якої можна випускати очищені стічні води у відкриті водойми. Це, скажімо так, остаточна очистка або озонування, або ультрафіолетове випромінювання. І тоді майже чиста вода виходить і можна, в принципі, випускати, ну, чисті стічні води в водойми. Я думаю, що треба, якщо колись ми до цього хоч трошки приступимо, треба йти по шляху найсучаснішого, найсучаснішої очистки.
І цю воду можна буде навіть використовувати для там, орошення, наприклад. Ну, в Європі взагалі таку воду очищену не, не викидають, а використовують по другому, по третьому колу.
Наразі будівництво очисних споруд на стадії обговорення. Дуже орієнтовний бюджет на сьогодні – чотири мільйони доларів. Міським бюджетом реалізувати такий проєкт наразі неможливо, тому обговорюється питання щодо залучення фінансування з інших джерел, але після того, як буде зроблений проєкт споруд.
Перший ярмарок на ринку за останні роки. дев'ятого липня на території міського ринку в Південному відбувся ярмарок підприємств. У заході взяли участь підприємці з Південного та навколишніх громад.
Медова продукція, в мене своя пасіка. Також у нас своя така міні-ферма ягідно-плодова. Ми робимо пастіли, робимо чаї ферментовані. От, ну, багато чого. А знову ж таки, на основі е, пастіл фруктових робимо тортики медово-горіхові. Дуже цікаво. Так, наш столик, якщо що.
А розкажіть, от як ви вирішили доєднатися до цього ярмарку?
Мгм. Ну, по-перше, ми ще до ну, як, повномасштабного вторгнення, як це, фестивалі, їздили по фестивалям, як чайна, медова чайна, так і називається. Ну, от, тобі ж в нас такий бекграунд доволі непоганий, ми в цьому крутилися, з великою війною це все трохи заглохло, а зараз починає знову розкачуватися. А так як це цікаво, знову ж таки, воно здорове і чисте, полезне, то ну, от ми нас ну, запросили, ми відгукнулися, скажімо так, бо в цьому ми, ну, скажімо так, професіонали.
На ярмарку були представлені вироби ручної роботи, вироблені майстринями, а також харчові продукти, зокрема олія, мед, шашлик та смаколики.
Я кастомайзерка, я розписую одяг, аксесуари, також займаюся волонтерською діяльністю з точки зору чого, що, що розписую військове знаряддя на безкоштовній основі, просто як допомога нашим хлопцям та дівчатам. Тут в нас абсолютно різне, в нас розписані косметички, пенали, сумки, аксесуари. Ось, до речі, майстриня, яка робить аксесуари ручної роботи, трохи шоперів і, звісно ж, футболки.
Захід організували з метою підтримки місцевого бізнесу та надання можливості підприємцям представити свою продукцію. Організатори забезпечили учасникам місця для торгівлі, а також умови для безперешкодного ознайомлення відвідувачів із продукцією.
Сьогодні у нас ярмарок для підприємців, щоб вони могли продемонструвати свою продукцію, знайти нових клієнтів, нові точки збуту або просто показати свої таланти, так кажучи. Бо в нас дуже багато людей з дуже цікавими направленнями, досить різноманітними. Тут починаючи від дитячих іграшок в'язаних, закінчуючи Продуктами харчування власного виробництва, досить цікавими смаками.
Це громадська організація «Майбутня платформа сталого розвитку», якою, ну, головою якої являюсь я, і з адміністрацією ринку В К П В'ячеслава. Мета, скажімо так, територія, яка зараз є, ну, досить такою занедбаною була, де ми намагалися її привести до ладу, і щоб ця територія мала, скажімо так, ну, в цьому форматі змогу розвиватися, щоб крафтові виробники, які представлені зараз тут, мали змогу, скажімо так, безкоштовно показати те, що, те, що вони виробляють. Це, скажімо так, ми взяли приклад з нещодавно було проводилась Одеса Крафт в Рів'єрі. Ось. Тому ми також там приймали участь і вирішили зробити це тут, щоб, скажімо так, наша спільнота тих людей, які займаються от виробництвом своїми руками, мали змогу представити, як, ну, якомога частіше це представляти свої вироби. Тому ми вирішили це робити у нас.
Ярмарок не мав благодійної мети. Підприємці мали представити свою продукцію.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Молитвою за Україну розпочався десятого серпня мистецький захід в артедворику Палацу культури. Концерт організувала Церква євангельських християн-баптистів «Вефіль». Для глядачів підготували виконання християнських пісень.
Я також християнин, і мені дуже сподобався братів і сестер концерт. Он был максимально, будем говорить, в духе, в духе и все-таки постарались на славу. Сейчас это очень актуально сейчас. Но все-таки это ведет, это поддержка и все-таки дает надежду для людей.
Я прийшла підтримати, бо виступає молодь нашої церкви. Тут є люди, які близькі мені, і, і мій син теж тут виступає. Дуже приємно бачити молодь, яка підростає на не просто а, як, ну, на таких цінностях духовних. Дякувати Богу.
Дуже добре, подякував і музикантам, слава Богу. Ну, ми віруючі, хотілося, якщо це християнська музика, то чого не прийти, не поучаствувати навіть. Ми ще підспівували собі молитві, якби і так. Слава Богу, дуже дякуємо. Це чудово. Хай побільше буде такого. Хай побільше буде таких зустрічей, щоб люди чули. Чули про Господа і радувались серцем. Все-таки це радість. Дякуємо.
Я дуже люблю такі концерти. Мені, ну, мені так дуже сподобався цей концерт. Мені дуже Подобається, коли співають, грають на музичних інструментах. Мені це все дуже подобається.
А які тут пісні співали, що ти почув?
Ну, такі, як е, християнські, такі добрі, красиві пісні, як молитва даже була.
На сцені виступили музиканти, які займаються при церкві. З англійської назви їх колективів перекладаються як «Люди неба» та «Сила благодаті». Для дівчат з Грейс Форс це був дебют на сцені.
Это мое первое выступление на сцене вообще. С микрофоном я пою, это моя мечта, она просто сбылась. Но очень волновалась, сердце, знаете, билось так вот, ну, первый, в первый раз, вот, с- честно. Вот, но мы вообще м, сбились во втором куплете последней песни. Вот, боялись, что всех сбили. Но нет, все благополучно пошло. Вот, в общем, мне очень понравилось, под впечатлением таким я выступала, <laughs> я пела, вот, перед зрителями, это, это что-то с чем-то.
Я была на клавишах, короче.
Ага.
Ну, я просто немного волновалась, когда играла. Вообще, немного сбивалась от волнения, сердце стукало, как сумасшедшее, но, но я все-таки это смогла сыграть. Много это, много репетировала со своей группой. Моя бабушка предлагала поступить в эту группу, я сначала не хотела, потому что э, б- очень долго заниматься, просто не, м- не люблю, когда что-то долго, но все-таки меня уговорили, и я вступила и, короче, начала играть в группе.
Християнські пісні звучали в сучасних обробках блюзових творів. Аранжування композицій старші музиканти здійснюють самі. Мета концерту – показати, що церква не сухі догми, а живе спілкування, розповідає організатор заходу Сергій Кузін.
Думаю, що е, це дуже гарно, коли е, купка людей ділиться доброю енергією. Ось це мені дуже сподобалось. Я хочу цю енергію людям давати, щоб вони, ну, те, от, наприклад, прийшли з роботи, там, уставши, там, от. А коли вони побували на цьому, на, там, на якомусь заході, на концерті, вони, ну, прям порхають.
Основне місце, де ми проводимо концерти і спілкуємося, це церква наша. Але хотілося б, щоб крім тих людей, хто ходить в церкву, теж побачили, що є люди і що церква – це не тільки там Біблія, коли там сухо, тільки по правилам, але є таке життя, коли приходять молоді люди, можуть грати, можуть співати, можуть реалізувати собі в музиці. І бачили, що музика не така якась класична, скажімо така. Тобто трошечки року, трошечки блюзу. Тому і виникла ідея, щоб крім тих, хто ходить до церкви, прийшли люди і побачили, подивилися, як це воно. І може хтось прийде до нас потім, скаже, теж хочу грати.
Переглянути концерт християнської пісні можна у програмі «Про тиждень».